Гарний день, щастя, здоров'я! Твій горіх. Сьогодні ми продовжуємо огляд української селекції. Тож звертаємо увагу на Ве-Бу, висаджений сорт, який у нас Ве-Бу дванадцять. Тобто це пізня група. Я його по-настоящему з ним порадувався тільки цього року. Тобто він пізніше почав плодоносити. Коли скороплідні вже давали плоди там по тридцять-сорок, то цей плодів там один-два і таких вони не були. І визначити по дереву, чи стоїть йому тут місце по помологічному питомнику чи ні. Але от на шостий рік він вже дійсно показав себе, ну вже можна про нього досить гарно відгукнутися. На, на перше тим, що це змішаний тип плодоношення, тобто гарне латеральне плодоношення, яке дає отаку одну гілку, закладає бруньки і на рік в неї закладається практично в кожній по два горіха. Тут, тут три горіхи рідко де, всі по дві, але гілка, от, проста гілка на тому, і від неї аж повідгиналися. От на такому маленькому участку ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Практично майже всі по два. Тобто маємо е, шістнадцять плодів, бо тут кілька по одному виразні. І плоди е, середньої форми з хорошим е, виходом ядра. І плодоношення кольчатки, тобто тут закладена кольчатка. От. На кольчатки цікаво, що латерал закладає більш як материнська форма, а кольчатка закладається вже смішаний тип, більш є сережок, як запильник. Тобто він має плодоношення сильно виражено як на одногодічному, так і на двогодічному прирості. Це дуже важливо, коли, наприклад, заморозок чи не сильна зима. Туди одногодічний підмерзає, а кольчатка завжди, як за більшість випадків, вона гарно зимує. Тобто змішаний тип плодоношення, от, такий, будемо сказати, епікально-латеральний. От, а пізня група цвітіння, пізня група дванадцять, це вже сто, от ми маємо е, кінець вересня місяця, і лущанчики тільки де-де, не, не де на них полипало. Тобто він ще буде триматися як мінімум днів десять-п'ятнадцять, тобто почне лущитись. Використовуватись може як для традиційного типу саду, тобто це для ущільненого трохи засильно рослий. Тобто він, от маємо шостий рік, вже висотою має порядка чотири метри, от, хоча вже він гілки відогнулися, де цей росте менше, але це для типу сада, би я би рахував десять на чотири, дев'ять на чотири з половиною або десять на п'ять. Про такі, про такі схеми висадки. Більш як традиційно, можна, тут у нього корнова досить хороша, може бути без, без полива, тобто може бути на схилах, на склонах, де не є можливість поливати для, для вітрозатримки, бо це тип саду вже традиційний, більш для такий виражено, він не є сильнорослий, бо сильнорослий є, що вже в цьому віці є вже по шість-сім метрів. От він, я би сказав, поміркованого росту, але це більш для традиційного типу посадок.
От, чим подобається, що от ми маємо е, гарно дуже зиму брунька, тобто сильно виражена, це буде опять, це буде протигенічний тип. Тому що пестичинка досить велика, вона вже набрякла, а тичинка маленька і вона йде пізніше. Тобто для нього нужен опилитель середній, а він буде служити запильником для пізньої групи стиглості. Це завжди треба враховувати і при висадку такого типу саду, іначе плодів буде досить мало. Ось такий у нас короткий вигляд, огляд української селекції сортів, які пройшли, будемо сказати, не один рік випробування, тобто вони висаджені були з сімдесят восьмого року там, по вісімдесят шостий. На сьогоднішній рік це вже досить термін витривало. Я плоди брав шість років назад, дерево було не підмерзле, дерево було, ну, в нормальному було б догляді. І от в мене воно як стійке до марсонії, стійке до бактеріоза. Плодів бактеріозом нема вражених ніде, марсонію практично вражених нема ніде. Де, де, де-не-де є трошки антракнозу. Ну, досить незначна кількість на, на загальному фоні. Ось е, чим є перевага традиційних української селекції, це велика морозостойкість і стійкість до бактеріоза, і стійкість до марсонії. Бо практично в природі, в частному секторі горіха ніхто не бризкає. І тут е, іменно багато хороших інтенсивних типів сортів не отримують в домашніх умовах критики. Традиційні витривалі сорта, такі як от ми бачимо цей Ве-Бу дванадцять, це, на тому він має всі свої переваги для такого традиційного типу висадки. Так, він давиться. От. Трошки зірвав. А, я разом з кожурою не зважив. Разом з кожурою. Так, я думаю, що грам двадцять два грами, більше середнього. Ну, туди до п'ятдесяти відсотків, так? двадцять два. Світло-соломений колір. Ядро гарно набите, гарно набите. Чуть-чуть відломалося. Ну, от. Ну, тут маємо дев'ять, вісім, ну десь сорок п'ять. сорок п'ять процентів виходу, якщо взяти по цьому горіху. Світло ядро. От. Але враховуючи його морозостійкість, бактеріоз і марсонія, то сорт надзвичайно перспективний, коли ви не маєте часу за ним доглядати. Ще особливість цього сорта, що він має двойну, двойне цвітіння. Тобто він цвіте раз і через приблизно місяць майже цвіте друге. От ми бачимо і зав'язь без полива на цьому гарно зав'язалася. От ми бачимо плоди першого цвітіння і от плоди другого. Друге цвітіння навіть гроновидне.
От. Коли заморозок і перша зав'язь спадає, туди друга е, цвітіння активне. Його набагато більше і воно туди витягує плоди крупніші. От. Ну, друге цвітіння цим цікаве, що воно в природі вже пильці нема, це самозапильність, то з нього плоди передадуть, е, практично сто відсотків передадуть властивості цього дерева. Ми бачимо, що це дерево має таку склонність. От. І при тому воно не грона до кінця не поливалася і вона не погорошилася. Тобто купляйте українське, не підводьте своїх. Щастя, здоров'я!